Привіт! Сьогодні я вирішив зробити експеримент, скільки я здобуду ресурсів за 1 годину майнінгу. І, на жаль, перші 10 хвилин відео не записалися. За ці 10 хвилин я зробив деякі підготовки та вже добув трошки редстоуну, алмазів та заліза. А також я хочу сказати, що я просто ненавиджу Deep Dark, бо в ньому майже неможливо майнитись через те, що там всюди крикуни та скалк-сенсори. Ну а на даний момент я хочу пройти до пишних печер для того, щоб здобути трошки моху та ягод, бо я вважаю, що мох — це найкращий декоративний блок в Майнкрафті. Зараз я занадто високо, тому мені попадається в основному тільки залізо, але я і не проти. Також зразу хочу сказати, що мод на мінімапу, який в мене встановлений, також працює в печерах. Але, якщо чесно, це мені ні разу не допомогло. О, тут я ще й знайшов аметистову жилу. І також перше за цю годину золото. А, маленький зомбі, допоможіть. Ось я й дійшов до пишних печер, зразу візьму трохи моху та ягод, далі я піду на поверхню, щоб перейти у іншу шахту. По дорозі мене ледь не вбив кріпер. Далі я вирішив зупинитись для того, щоб скрафтити собі нові кірки, після чого я прокопався до найкращої висоти для добутку діамантів і почав використовувати найкращу тактику для майнингу. Через 10 хв майнингу моя кількість діамантів дуже не збільшилась, і хоч на відео я все прискорив, насправді вже пройшла приблизно година, і, як ви вже бачите, я повний лох, бо навіть за годину майнингу в мене ніфіга немає. Так я вже прибіг до бази, а ось і результати. В принципі, нічого не змінилося, я все ще лох, і я хочу пошвидше закінчити це соромне відео. Тому всім хорошого дня, бувайте, і також я ось тільки що зробив свій офіціальний телеграм-канал, посилання в описі.